Я вас вітаю, це новини на С Т С. З вами я, Юлія Єлізаренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона зробить випуск новин доступним для більшого кола глядачів. Про головні події п'ятниці вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Нацкорпус проти діяльності Сумигазу.
Досить грабувати народ! Досить грабувати народ!
У маршрутки під час руху відчинилися двері та розбили авто.
Хорошо, что там и человека не было, никто не выпал.
Полісмени та медики навчали дітей.
Каждый из нас э, должен владеть этой, этой э, техникой.
Зайві куби у платіжках та захмарні ціни на блакитне паливо. Аби відстояти права сумчан, Національний корпус влаштував мітинг біля Сумигазу. Чи вдалося про щось домовитись із керівництвом підприємства, дізнаєтесь вже за мить.
Досить грабувати народ! Досить грабувати народ! Тачка у відставку! Тачка у відставку! Суми душі, Сумигаз, надягай противогаз!
Скандуючи вигуки, протигази та плакати. Саме так розпочався мітинг біля Сумигазу. Учасники акції намагаються достукатись до керівництва підприємства, аби ті пояснили, звідки у платіжках сумчан беруться завищені ціни на блакитне паливо.
Втрачаємо гроші і з бюджету вони вже залазять руками до наших кишень і витягують останнє. Ми подивіться платіжки, котрі надходять від цих бандитів.
Сумчани невдоволені такою ситуацією із квитанціями. Розповідають, вижити на пенсію у нинішній час майже неможливо.
Субсидії мені не дали. Як можна влаштовуватися, як можна жити, як можна щось їсти. Ось пішла, купила хліба соціального, йду додому, бо більше грошей нема.
Дуже багато звернень саме от останні два місяці, саме з питань е, незаконного нарахування коштів за споживання газу. Тобто це просто шквал звернень, які переповнюють всі інші.
Національний корпус має до діяльності Сумигазу чимало питань та претензій.
Коли приходить рекомендований платіж в три рази більший, ніж той, який треба платити по лічильнику, то відповідно виникає дуже багато питань. А ще більше питань виникає з тарифу, який закладений в ті вісім з половиною тисяч. Звідки е, ідуть обслуговування мереж, ті, які знаходяться у людей на балансі, звідки виникають доведення до стандартизації.
Люди Тацького вимагають гроші за підключення газу до містообразуючого заводу імені Фрунзе. Після того, як ми прийшли на антимонопольний комітет, та я задав йому особисто питання, Як це вообще, як це взагалі можливо таке робити? Під нашим тиском буквально через годину після засідання антимонопольного комітету вже газ був підключений.
Втім, за час мітингу до людей із поясненнями так ніхто й не вийшов, але представники нацкорпусу налаштовані рішуче. Найближчим часом обов'язково звернуться до правоохоронних органів, аби ті посприяли у вирішенні проблеми. Ірина Дворниченко, Володимир Сурков, новини С Т С.
У Сумах чоловік намагався вкоротити собі віку через сварку з братом. Він переліз через перила мосту на вулиці Прокоф'єва та збирався стрибнути в річку. Правоохоронці тривалий час спілкувалися з чоловіком та врешті-решт умовили його не чинити самогубство.
Нами було помічено, що чоловік має певні фізичні вади. На місце події було викликано рятувальників та разом з ними перетягнуто чоловіка в безпечне місце.
Д Т П за участю маршрутки. На вулиці двадцять років перемоги у маршрутки під час руху відчинилися аварійні двері. Вони зачепили легковик, котрий стояв на узбіччі. В результаті у автівки розбите дзеркало та вм'ятина.
Сижу, никого не трогаю, дверь открывается, и мне в дверь. Не, я сижу и жду, что будет <laughs> дальше. Остановится он или нет. Остановился, я вышла. А Маршрутки? Да, полная маршрутка.
Ехала маршрутка, э, а автомобиль этот стоял припаркованный. На ходу открылась дверь и зацепила это. Хорошо, что там и человека не было, никто не выпал. Это, ну вот представьте себе, какие у нас автомобили, какой транспорт у нас городской ездит.
Унаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження. На водія автомобіля «Рута» було складено адміністративний матеріал за статтею сто двадцять четвертою, тобто вчинення Д Т П Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть передані до суду.
У селі Сарнавщина Конотопського району під час пожежі вигоріло близько ста гектарів лугу. Як повідомляють місцеві ЗМІ, лісівники та пожежники боролись з вогнем п'ять днів поспіль. Рослинність згоріла по всій заплаві річки Сейм. Наразі причину пожежі з'ясовують. Рятувальники ж вкотре наголошують – дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час перебування у лісі. Борги по зарплатам Сумського ен ве о поступово виплачують. Близько мільйона гривень вже виплатили п'ятдесятьом працівникам. Хто допоміг людям отримати роками зароблені кошти, дивіться далі.
Олександр Валентинович на Сумському ен ве о пропрацював чотирнадцять років. Говорить, у дві тисячі сімнадцятому на підприємстві почалися перебої із зарплатою. У червні вісімнадцятого він отримав половину зароблених коштів, а потім платити перестали зовсім. Чоловік на роботі тримався до останнього, не хотів іти з підприємства, яке вже стало рідним, але сім'ю годувати треба. Тож з роботи пішов. А нещодавно почув, що у приймальні народного депутата Олега Медуниці надають безкоштовний правовий супровід, щоб звернутися до суду та отримати зароблені гроші.
Рассказали, где это находится.
И я э, пришел и тоже все это оформил документы. Ну, спасибо, получил задолженность. Процесс не сильно долгий, я думал, дольше будет.
А Світлана Васильівна на заводі пропрацювала близько тридцяти років. У дві тисячі вісімнадцятому звільнилася. Їй заборгували за вісім місяців роботи – тринадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень.
Позвонили працівники заводу, що є Медуниця Олег Вячеславович, і він допоможе отримати заробітну плату. Отримала кошти і раджу всім звертатися.
У приймальні народного депутата Олега Медуниці надають безкоштовний юридичний супровід з оформлення позовних заяв до суду та подання апеляцій працівникам Сумського ен ве о, котрі роками не отримували заробітну платню.
У нас вже більше п'ятдесяти людей із тих двох тисяч, які звернулися до моєї громадської приймальні за правовою допомогою, отримали заробітну плату в повному обсязі. І зараз так само триває виконання рішень суду.
Загалом же на Сумщині одинадцять підприємств-боржників, які винні працівникам тридцять три мільйона гривень. Але лідер по боргам – Сумське ен ве о. Підприємство заборгувало двадцять шість мільйонів гривень.
По Сумському ен ве о надходять на виконання виконавчі документи, починаючи із середини вісімнадцятого року. Всього таких, така заборгованість обліковувалася в сумі п'ятдесят один мільйон. Це за вісімнадцятий і перший квартал дев'ятнадцятого року. Із цього п'ятдесяти одного мільйона двадцять шість вже маємо погашених.
В управлінні юстиції зазначили, що погашення заборгованості по заробітній платі відбувається автоматично з арештованих рахунків підприємства та реалізації на торгах майна, не задіяного у виробництві. Марина Пільтяй, Володимир Сурков. Новини Ес Те Ес.
Суми озеленять. Вже незабаром у місті висадять нові дерева та квіти. Про це під час брифінгу повідомив директор ка пе «Зеленбуд» Володимир Лаврик. Детальніше у сюжеті Маргарити Сахно.
На центральних вулицях міста на Соборній та Воскресенській кипить робота. Тут працівники ка пе «Зеленбуд» вже обрізали та омолодили дерева.
Зараз ми ще під, зробимо підкормку їх, додамо добрив, зрихлимо почву, зробимо забурення, щоб додати мінеральних добрив в корневу систему і будемо далі облаштовувати.
Що ж до висадки нових дерев, то найкраще для нашої місцевості підходять тополі. Аби ж попередити виникнення алергічних реакцій містян на тополиний пух, є можливість придбати дерева, які не здатні його формувати.
Тополь Геррера, який не буде формувати е, чашечку е, з пухом. Вартість цього тополю в тому вигляді до чотирьох з половиною метрів, в обхваті десять-дванадцять сантиметрів, десь три з половиною-чотири тисячі.
А ось на Харківському мосту планують облаштувати чаші з різними квітами.
Ми хочемо додати композиції в виді пірамідок квітучих, а на стовби повісити ось такі ж, такі ж самі от, композиції, тобто привести в належний стан Харківський міст.
Всього з міського бюджету цього року планують виділити триста тисяч на придбання молодих дерев, сімсот п'ятдесят тисяч на підрізку і понад одного мільйона на видалення старих саджанців. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Домедична допомога постраждалим в Д Т П в рамках всеукраїнської акції «I can help you» працівники поліції разом з лікарем навчали дітей азам першого порятунку травмованих. Подробиці дивіться далі.
Це студенти та викладачі Сумського вищого профтехучилища будівництва та дизайну. Вони завітали до відділу поліції, аби ознайомитись із правилами надання першої медичної допомоги людям, які постраждали в аварії.
Зараз лікар показує дітям, як можна надати першу медичну допомогу, як правильно робити штучне дихання і інші прийоми невідкладної медичної допомоги.
Під час заходу лікар навчив дітей проводити серцево-легенну реанімацію, надавати допомогу при втраті свідомості та зупиняти критичні кровотечі.
Я кратко рассказал ребятам, как вести себя при, вот, при ожогах, при укусах змеи, при переломах, при обморожениях, если таковые. Поэтому, безусловно, что это довольно-таки быстрый, быстрый курс, но каждый из нас должен владеть этой, этой техникой.
За словами організаторів тренінгу, варто надавати першу допомогу лише тоді, коли ви почуваєтесь впевнено і знаєте, що можете це зробити. Перш за все, ніяких імпровізацій. Можна працювати лише з тим, що знаєте напевне, і не придумувати нічого свого.
Це заняття було дуже цікавим і дуже корисним, тому що ми не знаємо, в якій ситуації ми зможемо е, побувати навіть через декілька хвилин, може произойти любо що. Тобто ми повинні бути готові до різних ситуацій, ми повинні реагувати на них.
Ірина Дворниченко, новини С Т С.
Вони дають знання, які стануть в нагоді в екстреній ситуації. Вчителі, які викладають захист вітчизни, роблять усе для того, аби їхні учні росли патріотами своєї держави. У Сумах протягом тижня в рамках конкурсу «Учитель року» змагатимуться двадцять п'ять найкращих педагогів з усієї України.
Лунає скрізь веселий передзвін.
Це Сумщина гостинно зустрічає сузір'я вчителів.
У спецформі, деякі навіть з орденами. Педагоги з усіх куточків України завітали до Сум, щоб позмагатись у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року дві тисячі дев'ятнадцять» у номінації «Захист вітчизни». Серед конкурсантів Ігор Білецький приїхав з Чернігівської області, до вчителювання пройшов строкову службу.
Як я не зможу ніколи висловити словами, як я люблю свою дружину, свою доньку, от так само я, напевне, не зможу висловити це і в чому ця родзинка саме. Це поклик, це відчуття всередині тепла, довіри і надії.
Для того, щоб змагатися за перемогу у фіналі, кожен з них спочатку став кращим на обласному рівні. Серед вчителів є й екс-військові.
От переможці з усієї України зараз тут знаходяться, двадцять п'ять переможців. Да. Представник Сумщини у нас один. Дуже охоче атовці приходять, да, які були і захищали вітчизну, і тому вони зараз вчать молоде покоління. І ну, це дуже добре, коли вони на своєму досвіді показують, як треба бути дійсно громадянином і патріотом.
Упевнена, що учасники цьогорічного конкурсу «Учитель року» готові до реальної педагогічної автономії, створення навчальних програм, розроблення власної системи оцінювання успішності учнів.
Вже дванадцятого квітня підіб'ють підсумки і Україна дізнається ім'я переможця у номінації «Захист вітчизни». Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
І до спортивних подій сумчан та гостей міста запрошують на турнір з боксу. шостого квітня об одинадцятій відбудеться півфінал. Фінал сьомого квітня о десятій годині у спорткомплексі «Авангард». Боксуватимуть спортсмени не лише із Сум, а й з інших куточків області. Організатори змагань «Кадю США Суми» та «Суми Бокс» обіцяють видовищне дійство. Сонячно і тепло. Саме таку погоду прогнозують синоптики на вихідні. Після кількох днів похолодання на сумчан чекає справжня весна.
На вихідних збережеться тепла суха погода, температура повітря вночі становитиме від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень підніматиметься до семи-дванадцяти градусів тепла.
Ось так на Сумщині минула п'ятниця. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте нам на гарячу лінію, адже ми розповідаємо про ваше життя. Я бажаю вам гарного настрою і чудових вихідних. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.